Ну, я би почав з методів маніпуляції, які використовуються на українському телебаченні, незалежно там від проводяться вибори, не проводяться, тому що маніпуляції потрібні постійно, скажімо так, вони відбуваються. Причому часто густо це є, відбувається руками самих журналістів, да? Ну, точніше редакторів, ті, хто нав'язує порядок денний, от що потрібно висвітлювати. Ті, ті самі там пресловутые темники, які існували, да, там в вигляді там, тема важна і актуальна, комментировать, или тема не актуально ігнорувати, їх вже ніхто не розсилає, але редактори точно знають, що потрібно власникам каналів, що вони хочуть бачити, що вони не хочуть. Відповідно, от, от якщо ви подивитесь будь-який блок стрічку новин там на телебаченні, ви побачите, що там зовсім не та реальність, яка є. От класика російського телебачення, коли під час багатотисячних протестів там в Москві, в Петербурзі, оці рух там марш мільйонів, який відбувався, сюжети за участі цих людей займали тридцять-сорок секунд. Основний блок новини – це зустріч, ми бачимо, Путін сидить в кабінеті напроти чергового міністра, не видно, ні чути, але голос диктора не чути. Що сьогодні президент там зустрівся, розповів. Ну, приблизно це те, що намагались вживити так ін'єкцію на українському телебаченні були, але, слава Богу, зрозуміло вчасно, що це, скажімо так, це не буде працювати. І відмовились. А були спроби там показувати там керівників уряду, да, в такому вигляді, що вони сиділи там, ніби там щось жорстко комусь розказували. Ну, це виглядало комічно, тому, слава Богу, це вже не стало робити. Далі показують якісь там два-три сюжети знову ж з президентом, незрозуміло, як стільки можна сюжетів підряд. А потім показують, значить, цих марш мільйонів, якісь маленькі кубки, от, і вибирають найбільше якихось фріків таких. Да, хтось там, значить, з якимось гребенем, якимось пофарбованим волоссям, якась дівчина з купою пірсингу. Щоб людина ж не знає, пересічна людина, яка в глибинці живе. Вони справді думають, що це якісь фріки, ідіоти. Для них це, ну, як вони кажуть, просто там якісь дебіли, просто, грубо кажучи. І створюється враження, що ця опозиція, вона складається саме з якихось там прощавих підлітків, якихось там німфоманок і щось подібне. Це те, до речі, що робили американці. Це не тільки росіяни. Американці робили під час повалення режиму, наприклад, Саддама Хусейна, відомий факт, я це досліджував в своїй дисертації, яку я захищав в британському вузі, у мене якраз називалась там «Контрольоване медіасередовище під час пропагандистської кампанії антитерористичної коаліції е, після подій дев'ятого вересня. І от я нам дослідив факт, його, до речі, приховували Пентагон, це намагався, це розкопали, здається, британські журналісти. Там є відомий кадр, коли, значить, натовп людей валить статую, от як статую Леніна, статую Саддама Хусейна. Кидають, значить, такі, не кидають там якісь вірьовки і, значить, завалюють. А потім і показується, значить, з різних ракурсів тисячі людей, значить, це площа переповнена в Багдаді. І тут же знайшли якийсь там унікальний кадр, коли дійсно там було десь близько п'ятдесяти людей. От. І там стояли вони камери, знаєте, коли крупним планом наїжджають, і там може стояти там п'ятнадцять людей, і от ніби, а вона заходиться ніби як людина в натовп, і поведе з усіх боків купа людей. От і створиться враження, що там дійсно щось таке нереальне. Тобто такі маніпуляції відбуваються. На українському телебаченні найчастіше це коли, наприклад, там абсолютно штучні приводи з партіями, які, ну, там невідомі, вони не створюють, там, але за там, чи хочете, певний ресурс чи там сприяння олігархів, ну це найбільше стосується таких штучних проєктів, наприклад, там «Україна вперед», знаєте, коли там вона скрізь, я от вчора там краєм включив, значить, телевізор, вже там щось перемикав з канала, там якась музичного, і показую, значить, головні події завтрашнього дня. І перша новина: завтра відбудеться партійний з'їзд по висуванню, значить, партії «Україна вперед». Це була, значить, це головна подія, при тому, що в цей день, от сьогодні вже, відповідно, там відбуватиметься там чотири чи п'ять з'їздів. Партії, до речі, чиї рейтинги там в рази перевищують те, що є. Оце маніпуляція. Маніпуляція, коли соціологія показує, значить, починають переконувати, що от уже все, вже сформували, значить, ті, хто точно подолав бар'єр, значить, і от, наприклад, вибірка, яка регулюється, там, хочемо казати, за хабарі чи як завгодно соціологічними кампаніями, коли просто складаються вибірки таким чином, що нібито збільшиться штучно там чийсь рейтинг. Маніпуляція, коли в списках там політичних сил з'являється, не вистачає яскравих облич, з'являється селебриті. Да? Ну, вітаю, з випадку з Віталієм Кличком це була маніпуляція на першому етапі, коли там його завели. Зараз уже ніби він в політиці багато років. От заведення футболіста Андрія Шевченка — типова маніпуляція такого гатунку. При тому, що, до речі, за діючим законодавством він не має права балотуватися, він п'ять останніх років не проживав в Україні. Але маніпуляція оці на цій, знаєте, на певний прошарок футбольних фанатів, які точно будуть голосувати за будь-яку політичну силу, там рога і копита, головне, щоб там було прізвище Андрія Шевченка. Ну, маніпуляції обов'язково на телебаченні, тим більше під час виборів, будуть присутні. Ми згадуємо такі, наприклад, маніпуляційний прийом, який буде однозначно використовуватися на цих виборах, коли одному відомому політику приводять іншого маргінального, да, який от своєю скандальністю він просто занижує, да, і просто витирає все, що він починає казати. От свого часу, коли Тимошенко ходила на телеефіри під час президентської кампанії, проти неї завжди виставляли там Інну Богословську. І Тимошенко було достатньо складно, хоча вона справлялася. Або Ганну Герман. Да. Ну, Ганна Герман більш логічним аргументом, а Богословська просто своєю істеричністю, вона просто витирала там, ну, з такими людьми неможливо дискутувати. Як можна дискутувати з істеричкою? Ну, це, це абсолютно. Тобто, якщо опускатись до рівня, то ти стаєш таким самим.
Те саме зараз я бачу просто по тенденціях, там іде намагання застосувати таких незручних опонентів для того ж самого Арсенія Яценюка. Або навпаки, знаєте, коли з'являються, ну, взагалі нікому невідомі на ток-шоу там супер там рівня, наприклад, люди, яких ніхто не знає. Ну, от, наприклад, там відомий російський такий проросійський політик в Одесі пан Марков, да, коли він там з'являвся на центральних там ток-шоу, це абсолютно, ну, скажімо так, питання, да, от до того, хто їх запрошував, з якого там, у нього рейтинг, чи, чи він відомий, ні. Але комусь було потрібно, да, щоб він з'явився, став, да, там, розкрутився, став відомим. Тобто така маніпуляція. Маніпуляція, яка стосується свідомо, коли запрошується, скажімо так, дружній політик, так, до речі, було по відношенню до Арсенія Яценюка під час останньої президентської кампанії, коли він там з'являвся на Інтері, і йому складали, да, такий список дружніх експертів, да, які йому не задавали гострі питання, а казали там в стилі, коли вже міститься відповідь питання. Арсеній Петрович, а от ми знаємо, що ви там проголосували, значить, чи ви ініціювали дуже, значить, соціально важливий законопроект. Там. А як ви думаєте, чому ж Верховна Рада, значить, вас не підтримала? І йому вже такий пас, і він казав, ну от бачите, бо я ж, значить, я ж піклуюся таки для людей, а вони, от ці інші всі, ні. От, тобто, коли от дружні експерти, ну, ми будемо говорити відверто, що це робила і Тимошенко, це робив там і Віктор Янукович. От, коли завідомо, да, запрошуються люди, да, які не, як мінімум задають гостре запитання, а просто там підіграючи, такі роблять тиради, що він вже все розповів, який цей політик класний, прекрасний, да, а в чому ж суть там цього питання? Е, маніпуляції, які, скажімо так, стосуються там сюжетів під час там ефіру, да, коли запрошені політики різного рівня, але телевізійний сюжет в програмі, там ток-шоу, да, з'являється, от він йде чітко з висвітленням позиції однієї там політичної сили, чи експертів, які її підтримують. Ну і взагалі, да, там, питання продажних там політологів – це взагалі окрема тема, вона не стосується нашої сьогодні бесіди. Але я вам скажу, що з топ переліку українських політологів, да, які там кажуть, що вони там незалежні, от, я, чесно сказати, ні одного не можна назвати, що він коли-небудь хоч раз би не взяв гроші якоїсь політичної сили. От, таких немає в Україні політологів, які є дійсно от, за західними зразками незалежними. Ті, хто більш розумний, вони не вдаються до відвертої пропаганди. Да. Я коли тільки вчився, да, свої, там, я був мало цікавий для медіа, я намагався робити якісь там парадоксальні, більш гострі коментарі, щоб просто елементарно привернути свою увагу. А, є взагалі таке поняття, про яке, про яке там мало знаю, там говорять, що в певних експертів політичні сили вкладали кошти для того, щоб їх розкрутити, зробити більш відомими. Це просто коли партія мала свою квоту на спікерів на певному каналі, от з'явилася там Комусь взагалі не відомо, чому він з'явився там. Просто по партійній квоті для того, щоб прийти виголосити певні тези. От, людей, які справді розумно можуть доносити більш завуальованій формі, їх, ну, будемо говорити, небагато. Все-таки політологи, щоб сподобатись замовнику, експерти, вони намагаються більш відверто про це говорити. От. Але я не думаю, що треба уникати чи не, не просити цих людей. За часів Ющенка, наприклад, в адміністрації президента був, скажімо, пев-, спеціальний моніторинг по найбільш відомим експертам-політологам. Знали, от ці політологи цієї політичної сили працюють. І дуже часто через цих політологів вкидалися якісь ідеї, чи йшов злив інформації того, що буде робитись там пізніше, які кроки будуть, ініціативи, для того, щоб перевірити громадську думку. От. І там спеціально монітори, от, наприклад, що там скаже Карасьов, що там Погребінський, що там скаже Фесенко, Березовець, там, Медведєв, хто завгодно, для того, щоб зрозуміти там подальшу логіку. Тому е, ключ там, це означає, що просто можна відсікати відвертий пропагандистський монтаж, але все одно треба давати висловити думку. Чому? Тому що через цих людей, навіть там через одіозну інформацію, е, іде якийсь інсайт, який буде використаний. І беріть просто протилежну точку зору. Так нормально робити. Тобто, цей критикує, наприклад, владу, там, візьміть там провладного, да, він там розкаже з іншого боку. Беріть з різних боків, там, от і все. Нема, нема біди, що вони одіозні.